Якщо ви собі придумали, що ви хочете там заробити якусь там енну суму, ви там зробили цей запуск і воно не вийшло, не розстраюйтесь. У вас вже були зроблені кроки, які ви можете проаналізувати і покращувати. Пам'ятайте, що це бізнес, який вимагає вкладень, уваги, тестування гіпотез і далі покращення. Якщо ви подивитеся на тих, хто вже робить запуски на мільйон, подивитеся на їх шлях до, ви побачите, що вони зовсім не одразу прийшли к таким результатам, а вони йшли до них поступово. Ми пробували одну стратегію, аналізували, робили висновки, дивилися, що у нас працює краще, і робили перезапуск. Якісь моменти ми автоматизували, щось зайве ми прибирали, щось замінювали. Девіз такий по життю: роби хоч щось, але роби. Або ще один девіз мені так дуже подобається: де жим-жим, туди біжим. Робіть хоч щось, робіть маленькі спроби, аналізуйте і перезапускайте малими кроками до великої мети.